Сьогодні ми поговоримо про одну з ключових концепцій психоаналізу – структуру особистості за Фройдом. Він вважав, що наша психіка складається з трьох частин – ід, воно, я, его і над-я, суперего. Ід, воно. Це найдавніша, найпримітивніша частина психіки. Вона керується принципом задоволення. Ід не знає моралі, логіки чи часу. Воно хоче все і негайно. Там живуть інстинкти, бажання, потяги. Це наша тіньова природа емоцій, сексуальні імпульси, агресія. Я, его. Я – це попередник, посередник між ід і над-я та зовнішнім світом. Воно прагне реальності. Я аналізує, приймає рішення, балансує між бажанням і можливим. Умовно кажучи, я – це те, ким ми себе усвідомлюємо. Над-я, суперего. Це наша внутрішня мораль, совість і ідеали. Над-я формується з батьківських заборон, норм суспільства, релігії та виховання. Воно карає нас почуттям провини, якщо ми відхиляємось від внутрішніх правил, але й надає, але й надихає прагнути вищого, бути хорошим. Всі ці три частини постійно взаємодіють, іноді гармонійно, а іноді створюючи конфлікти всередині нас. І саме ці внутрішні битви часто визначають наші дії, почуття та навіть сни. Дякую вам за вашу увагу.